Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду готувати святкову закуску. Називається рибний хліб. Готується дуже просто, смачно, неймовірно. І зараз ви будете просто вражені, наскільки дешеві продукти потрібні для цієї страви. А ще більше будуть вражені ваші гості, тому що це буде перше, що вони зметуть зі столу. У мене, в усякому разі, саме так і відбувається. І нам знадобиться тушка мінтаю, половинка копченої скумбрії, 200 мл вершків, сухарі приблизно 60 грамів, 3 яйця, цибулинка, 2 столові ложки якого завгодно томатного соусу, сіль, мускатний горіх і перчик. Сухарі заливаю вершками, хай розмокають. А тим часом дрібно ріжу цибульку. Мінтай ріжу довільними шматками. У киплячу воду кладу шматочки риби, доводжу воду до кипіння знов. І тепер вимикаю нагрів, накриваю кришкою і залишаю так на 10 хвилин. Цибулю викладаю в розігріту олію і обсмажую до такої легкої золотавості. Цибуля обсмажилася і залишаю її, нехай остигає. Мінтай витягаю з води на тарілку, щоб він теж трішки охолов, так, щоб можна було брати руками і розбирати спокійно. Рибка більш-менш охолола, і тепер я відділяю все зайве і викладаю в тарілочку. Сухарі з вершками перекладаю в блендер і подрібнюю. В миску вибиваю 3 яйця і так збиваю їх, скоріше, просто добре розмішую. Додаю наші подрібнені сухарі, томатний соус, трішки перчику і дрібочка мускатного горіху.
І знову все так гарненько перемішаю. І додам сіль, чайну ложечку. Мінтай просто отак розминаємо виделкою. В принципі, можна і перемолоти в блендері, просто трошки інша буде консистенція. Мені подобається трішечки шматочки. Додаю обсмажену цибульку і знов трішки помну. І заодно перемішаю. Рибку перекладаю до яєчної суміші. І все перемішую. І ось в мене тут форма для кексу, змащена олією, і дно я вистелила пергаментом. Половину цієї нашої суміші рибної викладаємо у форму. Скумбрію я порізала ось такими тоненькими смужечками і викладаю посередині хлібчика. І тепер те, що залишилось, викладаю зверху. І тепер наш майбутній хлібчик ставлю в глибоке таке деко або форму, наливаю кип'ятку десь до половини форми хлібної. І ставлю в духовку розігріту до 180 градусів на 1 годину. Ну що ж, хлібчик готувався годину, вже навіть охолов, я його переклала на дощечку і зараз розріжу і покажу, що там всередині. Ось така штучка. Ця закуска може подаватися і гарячою, і холодною, буде однаково смачно. І готувати її можна з усіх видів риби, які вам доступні. Прошарок також може бути різний. Наприклад, я готувала мінтай, а прошарок був з копченого лосося. Вийшло дуже смачно. Можна тільки з одного лосося, як вам дозволяє бюджет. Можна додавати зелень і свіжу, і сушену, і морожену. Додавайте, які хочете спеції. Все буде однаково смачно. А ще ця закуска в холодному вигляді може зберігатися навіть 4 доби в холодильнику. Тобто це дуже зручно перед святом приготувати таку закусочку, і хай вона там собі чекає. І якщо відео моє було корисним, сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаймося міцно!